Привіт, друзі! Ну що, повернемося до справ. <laughs> Я хотіла записати це відео, мабуть, разів вже п'ять чи шість. Ну, не конкретно це, в принципі, повернутися на YouTube, тому що я, ну, реально за цим дуже скучила. І мене часто питали, ну, не прям часто, коротше, люди питали в інтернеті, чому я припинила. І в мене немає якоїсь однозначної відповіді, тому що повномасштабне вторгнення – це піздець. Але давайте про це попізже. Це новий канал. Я хочу вести його українською, я хочу, щоб тут була нова аудиторія. Я думала між тим, чи продовжити мені на старому великому каналі. Подумала, що там оце, блядь, набіжуть оці черті і почнеться. Я хотіла, щоб, знаєте, все з чистого листа. Спочатку я вагалась, бо, знаєте, ну, ти, ти вже досягла якихось там вершин, а тепер починати спочатку, а потім подумала, так сталося з нашим подкастом. Да, в мене, до речі, є подкаст Date Update, заходьте, будь ласка. Ми починали з того, що я шукала собі пару, а потім, не буду спойлерити, якщо ви ще не слухали, слухайте, це як серіал. І там у нас сформувалася така маленька, дуже камерна атмосфера, і я подумала, от це те, чого мені не вистачало. Хто мене не знає, привіт, мене звати Анна Ломакіна, я ілюстраторка. Я з України, народилась в Кривому Розі, потім вчилась у Львові, в Академії мистецтв. Дайте мені знати, хто зі мною взагалі мене дивиться ще з тих часів. Я почала YouTube, коли вчилась в академії, розказувала всякі там влоги, життя ілюстраторське, і потім не помітила, як раптом моя блогерська кар'єра, собственно, перетворилась на кар'єру. Я отримала дуже багато цікавих можливостей. Чесно, згадую ті часи, як дуже такі безтурботні, але дуже багато вйобувательні періоди. Потім до ковіду я переїхала в Київ разом зі своїм тоді хлопцем. Бахнув ковід, ми завели собаку, я багато працювала з класними видавництвами, ілюструвала дитячі книжки, написала фанфік, а потім сталося повномасштабне вторгнення. Я переїхала в Португалію, стала викладати онлайн. Потім я з Португалії переїхала в Канаду, зараз я живу в Ванкувері, все ще викладаю онлайн. І знаєте, після двох років життя в Ванкувері я трошечки так асимілювалась, трошечки видихнула, і в мене з'явилося якось більше простору в голові, не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, коли в тебе всі процеси автоматизовані, ти якось видихаєш і можеш трошки більше дати на творчу діяльність енергії. <laughs> Навіть дивно трошки розмовляю, тому що мені так незвично записувати відос. Але я тішусь. Я відкладала, думала, може, я завтра це зроблю, бо я тільки що записала декілька рілсів, і в нас вже сідає сонце. Бляха, в Ванкувері сонце сідає в четвертій вечора. І я така, так, в мене є двадцять хвилин, я запишу це відео, якщо не вийде, я запишу його завтра ще раз, але я спробую. Ну, подивимося, чи воно вийшло. Ну, власне, життя, коротше, більш-менш починає ставати стабільним, наскільки це можливо. Все ще дуже багато проблемок тут в Канаді. Я, можливо, про Канаду і про все це іммігрантське місиво розкажу, мабуть, в якомусь іншому відео. Зараз не буду нудіть.
Але суть в тому, що стало більше в мене простору, більше часу, і плюс почалась осінь, зима, дуже багато часу проводжу тепер вдома, читаю. І я якось побачила, знаєте, такого блогера Кейсі Нейстата. Він знімав колись щоденні влоги, дуже мене тоді надихнув, тоді я йобнулась і почала теж знімати влоги кожного дня. Зрозуміла, що це вообще не моя історія, перестала <laughs> знімати влоги кожного дня, вигоріла, пішла лікуватися від розладів харчової поведінки, але суть не про то. В общем, цей дядько мене надихнув тим, що він бігає кожного дня, бо готується до нью-йоркського марафону. І я подумала, цей дядько, він має оцю офігенну консистентність, якої мені не вистачає в житті. І я подумала, що я ілюстраторка, в мене вже, бляха, там десятки років, ну десятки, десяток точно, років досвіду роботи, але я ніколи в житті не малювала кожен день протягом року. Ну, я така, спробую. Ну і провалилась. Моя помилка полягала в тому, що я захотіла це робити влітку. А Ванкувер влітку дуже прикольне місце. Ванкувер – це унікальне місто, яке розташоване між горами і океаном, і тут офігенний клімат. Якщо ви думали, що в Канаді всюди мінус сорок, то ви помиляєтесь, я теж про це не знала. Чесно кажучи, настільки нічого не знала про Ванкувер, що коли сюди прилетіла, прилетіла провідати друзів, я думала, що тут немає води. Ну, я дурочка, я в курсі. Але мені всі місцеві сказали, що треба на літо лишатись в Ванкувері, а не їхати в Європу. І я лишилась. І я ходила в походи, грала в теніс, ходила на пляж, просто гуляла. Ну, тут настільки прикольна природа, що long story short... Що? <laughs> Long story short. Да, я, до речі, тепер та жіночка, що смотря який fabric, смотря які details.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Коротше, малювати я не змогла, тому що була дуже зайнята літом. Профукала. Хоча в мене було декілька прикольних робіт. А от осінь, і я така, давайте я знову це зроблю. В мене є декілька умов. Я не маю малювати одну ілюстрацію на день. Я маю помалювати хоч щось. Це може бути хоч якась козявка, хоч якась каракулька. Але, ну, так от, чесно кажучи, я відчуваю себе погано, коли я малюю якусь каракульку, бо відчуваю, що це халтура. Одна ілюстрація може бути розбита на декілька днів: ескіз, колір, рендер. Друга умова – я можу залишатися в зоні комфорту. Я взагалі всіх своїх студентів виганяю з зони комфорту, на то вони до мене і ходять, щоб я їх там пінала м'яко. Але для цього челенджу я зрозуміла, що інколи я не хочу вистрибувати зі своїх штанів, а хочу просто помалювати щось приємне. Просто красиву дівчинку, просто її обличчя, без зайвих там танців з бубном. Ну і третє, це не умова, а просто таке собі побажання. Я хочу більше експериментувати зі стилями, з техніками, з пензлями, з будь-чим. Наприклад, я дуже давно намалювала не digital, тобто на звичайному папері. То я собі купила блокнот, щас покажу.
Блокнот. Звичайний чорний Молескін. Знаєте, як це було? Заходжу в книжковий магазин і така: хочу купити собі блокнот. Дивлюсь на Молескін і така: можу собі дозволити. Бо я ще пам'ятаю ті часи, коли Молескін для мене був просто ну такою розкошю, що навіть якщо б я його собі тоді купила, я б в ньому не малювала, бо було б страшно. Ну і, коротше, тут я пробую всілякі різні е, варіанти пензлем, ручкою, чим піде. Також мій мужчина подарував мені акварельці, такі маленькі похідні. Дуже раділа, дуже тішилась, але, чесно кажучи, так раділа, так тішилась, що досі за жодного разу не помалювала. Оце з того розряду, що настільки воно мені дорого, що я боюся до нього доторкнутися. Купила собі колись в Польщі, їздила до подружки минулого року ще пенальчик. Там зберігав всякі свої маркери. Ну, звичайно, мій пан планшет, який зі мною ще з до військових часів. А в мене, чесно, бляха, не пам'ятаю. Отут зроблю скріншот, що в мене за планшет, бо всі питають, і я сама нічого не пам'ятаю. Коли мене питають про розмір, який має бути планшет, я завжди кажу, що він має бути розміром з вашу голову. Якщо серйозно, то розмір планшету бажано брати як розмір однієї сторінки книжки, ну, якщо ви плануєте ілюструвати. Поясню чому. Коли у вас масштаб iPad такий самий, як масштаб сторінки, у вас не буде такого, що ви або перебільшуєте деталізацію, або переменшуєте деталізацію. Якщо сумніваєтесь, є така порада, якщо ви книжки малюєте, роздрукуйте навіть просто чорно-білим ваші книжки, ваші сторінки, і просто розкладіть перед собою, ви одразу зрозумієте, про що я говорю. А, і окрім цього, також в мене є полотно і акрил. Це прям коли в мене не болить спина і є натхнення. З цікавого цього разу до мене, до мого челенджу приєднався також мій хлопець. Він не творчої професії людина, але він дуже любить малювати. Я йому така кажу: друже, давай ми зробимо це разом, я буду пінати тебе, ти будеш пінати мене, і так якось ми разом дійдемо. Тому, якщо ви приєднуєтесь до цього челенджу, раджу гаряче когось впрягти. Знаєте, щоб не одному страждати. Також, коли в мене є сили, а вони є не завжди, я проводжу Late Night Drawing Club, хочу перейменувати його на вечорниці малювання. А ми просто збираємося онлайн, просто малюємо цілу годину. Я про це кажу в своєму телеграм-каналі або в інстаграмі. Якщо ви хочете, це ще безкоштовно, просто треба приєднатися. Якщо вас це цікавить, то слідкуйте за анонсами, приходьте, будемо малювати. Так це до чого? І там можна ділитися вашими перемогами, ми обговорюємо малюнки. Я, коротше, <laughs> хочу всіх просто напідстрікати, щоб всі почали малювати краще. І тут розкажу байку, для чого взагалі я все це придумала. Якщо ви хтось з моїх студентів, ви, мабуть, вже чули цю байку, але повторення мать учення. Колись я вчилася в Академії мистецтв в Польщі, і в мене там був професор з анатомії, який, коли побачив, як я малюю руки анатомічні, він такий: Поїхали. І він взяв мій блокнот і такий, тільки той блокнот був в два рази більше, і такий каже, щоб до кінця семестру промалювала кожну сторінку анатомічними руками. І тільки тоді я поставлю тобі залік. І це, мабуть, був єдиний раз в моєму житті, коли я щось виконала з того, що мені задали в академії, вчасно. В тому сенсі, що не під сесію в останню ніч, а прям кожен день систематично малювала. І дійсно вималювала весь ескіз, бо було дуже мені страшно, тому що закордонний університет, та ви що. І потім в кінці, коли в нас був перегляд, він бере, вириває перший і останній малюнок, отак кладе переді мною і каже: бачиш різницю? І я вам кажу, різниця була, як наче просто дві різні людини малювали. А пройшов всього один семестр. Це скільки? Чотири місяці. І от, я хотіла подивитися, як зміниться мій рівень малювання за ось цей рік. Я навіть жодних собі цілей і очікувань не ставлю, мені просто от чисто цікаво, що зміниться, якщо я буду малювати кожного дня. Я можу передбачити, що мені, можливо, може стати скучно малювати певні сюжети або певну техніку, і, можливо, мені захочеться щось поскладнити. Але подивимося, ну подивимося, я не знаю, взагалі, жодних нема очікувань. Отже, що я намалювала вже? На момент того, як я записую це відео, приблизно місяць пройшов мого експерименту, залишилось одинадцять. Я вже помалювала сутінки в абсолютно різних стилях. Це також вам ідейка, якщо хочете підключитись, малювати одну і ту саму картинку просто в різних стилях, хоч цілий тиждень сидіть і малюйте. Далі, я нещодавно прочитала книжку, що покажу. Я, коротше, люблю всякі челенджі, і цього року я ще забилася, що я прочитаю десять книжок. Я не дуже великий читець, і це, мабуть, теж буде найбільша кількість книжок за рік, яку я коли прочитала. Приперла з України цілу валізу книжок. Я читала Мадлен Міллер «Пісня Ахіла». Мені дуже сподобалось. Якщо ви любите грецьку міфологію і гейську драму, то гаряче раджу. А ця книжка, вона про жіноче відновлення, ні, не відновлення, віднайдення, нема такого слова. Пошук себе, пошук своєї сили, становлення себе. Спокійна, дуже така трошки надихаюча книжка. Я вирішила намалювати головну героїню Цирцею. Так як вона була богинею і донькою сонця, то в неї там по історії були золоті очі, золоте волосся. Я вирішила це додати. Також я використовувала дуже багато референсів для цієї історії, і одним з них була картина, власне, Цирцеї. І я люблю надихатися якимись класичними картинами для цього. А також для конкретно цієї роботи я експериментувала з пензликами, тому що Procreate оновився і в ньому завантажилося сто вісімдесят нових пензлів, і я хотіла знайти, які ж мені подобаються. Я, собственно, знайшла. У мене є рілсик, де я розказую, які саме пензлі мені подобаються. І з назвами, там, коротше, дуже корисний рілсик. Не експериментувалась, мені дуже сподобалось.
В мене в Пінтересті є папочка, де я складаю фотографії, які я хочу потім помалювати. І от, власне, час настав, коли в мене не було жодних ідей, і я вирішила помалювати просто ось цю панну. В один з вечорів це були в мене ескізи. На наступний день я вирішила її зробити в кольорі. А тоді я відмалювала її в рендері. І моя задача була намалювати дуже простий рендер, тому що я зрозуміла, що я якось інколи занадто багато парюсь і давно не малювала таку просту стилізацію. Коротше, був в мене такий челендж, я вирішила зробити його більш простим. А також в мене є дуже прикольний проєкт, і, можливо, коли вже це відео вийшло, то я його закінчила. Я хочу перемалювати свій старий комікс. Колись мені років було тринадцять-чотирнадцять, збирала своїх друзів у дворі, ми сідали на лавку, і ми вигадували, хто ми з супергероїв, які в нас є суперздібності і якісь там пригоди. І в мене прям є два комікси, які мама мені цього року, ми з нею зустрічались в Україні, привезла, і ми разом <laughs> переглядали, коротше, трошки ностальгірували. І я вирішила перемалювати цей комікс в теперішньому моєму стилі, або якось переосмислити весь цей комікс, намалювати так, як я його собі бачу тепер. І найцікавіше те, що коли я виставляла ескізи, мої друзі з дитинства, які, ну, ми досі там спілкуємося, такі: о, я пам'ятаю, оце ж я, а це я. З сумного, на жаль, хлопець, який є на цій обкладинці, поклав своє життя на фронті. Артур. Я не знаю, що тут ще сказати. Якщо в описі до цього відео я, скоріш за все, лишу посилання на актуальний збір. І просто давайте не забувати, що війна все ще триває, і люди потребують нашої допомоги. І ми можемо якось посприяти цьому, тому давайте. Цей, ця ілюстрація для мене була також викликом, тому що я хотіла спробувати такий стиль, який взагалі мені не притаманний, такий коміксний. При цьому зберегти свій стиль, але не малювати в трошки в іншій техніці. Власне, спробувала, і мені сподобалось. Підсумую все, що я сказала. Коли є час на експерименти, коли є рутина, то дуже класно малюється. Я вам дякую, що ви додивились цей відос. Мені радісно, що я знову це роблю. Мені хочеться ділитись, мені хочеться просувати українське і зробити нашу українську ілюстрацію потужною. Сподіваюся, що ви долучитесь до мого челенджу, а навіть якщо не долучитесь, то все рівно давайте щось помалюємо. Давайте, собственно, відновимо рубрику «Ломакіна глянь». Тільки тепер давайте писати «Ломакіна» через і з крапочкою. Пропоную намалювати вас, тобто автопортрет, з якоюсь суперсилою. От я, власне, мала суперсилу розмовляти з тваринами і перетворюватись на тварин, бо дуже любила в дитинстві тварин. Подумайте, Е, яка б у вас була суперсила, якою б ви, що думаю, що ви дівчина, яким би ви, вона, він, не були <laughs> супергероєм, намалюйте, ставте хештег ломакінаглянь, відмічайте мене, і найкращі роботи я покажу в наступному відео, може навіть там в інстаграмі щось повиставляю. Коротше, давайте відновимо нашу ось цю двіжуху, бо ми того варті. Я сподіваюся, я опублікую це відео, і ми з вами побачимося, поспілкуємося в коментарях. Все, пішла, дякую, все. Оці довгі проводи, лишні сльози.